Доброго дня! Мене звати Taras Radzivil, я підприємець, допомагаю іншим створити та розвинути свій власний бізнес фінансового радника. І сьогоднішня рекомендація стосовно ефективного управління власними коштами звучить наступним чином. Відкладайте не більше двадцяти-тридцяти відсотків від залишку на програму страхування життя. Страхування життя – це один із інвестиційних накопичувальних продуктів, інструментів, які дозволяють накопичити капітал на якісь довгострокові цілі або захистити себе чи свою сім'ю. Якщо ви вирішили для себе придбати такий продукт, як страхування життя, то зважте на те, що фінансові консультанти рекомендують відкладати на цю ціль не більше двадцяти-тридцяти відсотків від залишку. Якщо, наприклад, ваш дохід за минулий місяць становив п'ять тисяч, а витрати три тисячі, то сума, яку рекомендується відкладати на програму страхування життя, п'ять тисяч мінус три тисячі буде дві тисячі, і від цієї суми, від двох тисяч, не більше двадцяти-тридцяти відсотків на програму страхування життя. Інші, інші, інші всі, всі, всі кошти, які залишаються, відкладайте в інші інструменти.